Податкова міліція взялася за газету «Вєсті». Власників холдингу, до якого входить не лише газета, а й радіостанція та телеканал, підозрюють в фінансових махінаціях, які прямо ведуть до так званої сім'ї Януковича, а саме Сергія Курченка. В редакції звинувачення відкидають, певні, це не що інше, як розправа. До речі, сьогодні очільнику ще одного медіахолдингу, який належав Курченкові, заборонили в'їзд в Україну. Йдеться про росіянина Юрія Ровенського. Він голова наглядової ради УМХ компанії, до якої входять такі видання, як «Кореспондент» та «Комсомольська правда» в Україні. Іван Гребенюк про останні вісті з «Вістей», а також про долю інших ЗМІ, власниками яких залишається оточення Януковича.
На ваших екранах ексклюзив ТСН. Нам вдалося зайти всередину і побачити, що виявили податківці під час обшуку в газеті «Вєсті». Більше 2 мільйонів гривень готівки. А ось і ті самі документи. У них, за даними заступника міністра податків і зборів, інформація про фінансові оборудки. За рік на рахунки холдингу потрапив понад мільярд гривень.
До моменту, поки в Криму не відбулися попередні події, всі грошові кошти на дані підприємства перераховувалися саме з Сімферопольських фірм підконтрольних Курченку. І до цього часу він не на території України, продовжує з інших держав, скажімо, перераховувати
В середньому за рік чи за квартал, чи за...
за рік мільярди, 1,5 мільярда.
Уже безпосередньо керівник холдингу, а це не лише газета «Вєсті», і радіостанція, і телеканал, Ігор Гужва, тримаючи в руках учорашній випуск газети з матеріалом про корупцію в податковій, натякає на розплату.
По этому поводу полный бред. Еще раз повторю, мы платим все налоги. Это просто создание фона для того, чтобы оправдать наезд на наше издание, не более того.
Є питання, яке завжди є до вістей.
Да.
Це власник.
Да, я собственник.
Тому що це найбільш
Я собственник.
Про власника питають недарма.
тиражна газета.
Газету неодноразово критикували і звинувачували у зв'язках з оточенням Януковича. Серед імовірних справжніх власників лунали навіть прізвища екс-міністра доходів і зборів Клименка і бізнесмена Курченка. Збіг чи ні, але саме Курченко і став головною причиною сьогоднішнього обшуку. Заступник міністра податків і зборів розкриває схему, через яку до редакції «Вєсті» потрапляли тіньові кошти. Реалбанк, власник якого Сергій Курченко через конвертаційний центр у Сімферополі перераховує понад 93 мільйони гривень на фіктивну фірму в Сумах, а та своєю чергою на рахунки «Вістей» у Києві без жодного податку, як фінансову допомогу.
Газета «Вести» мене не цікавила і не цікавить, ще раз кажу. Я кажу про те, що незалежно від того, чи це радіо, чи це преса, якщо буде встановлено, що таким чином відмиваються кошти, нажиті злочинним шляхом, така ж буде відповідна реакція.
Чи могла така фінансова допомога з боку оточення Януковича, а Сергія Курченка безпосередньо приписують до так званої сім'ї, впливати на редакційну політику холдингу, а відтак і на думки людей? Медіаексперт Наталія Лигачова певна, могла.
Газета, по сути, занимала уже давно открыто позицию, поддерживающую сепаратистов. То есть она неоднократно, ну, во-первых, она называет исключительно их мирными жителями, вышедшими протестовать, ополченцами, она открыто поддерживает Донецкую Народную Республику. Все эти действия спокойно можно трактовать как поддержку сепаратистам.
Прикриватися демократичними поняттями, такими як свобода слова, свобода ЗМІ, там, особливо в ході виборчого процесу, це дуже зручна ширма. Але якщо за цією ширмою є відмивання брудних грошей, якщо за цією ширмою є несплата податків, нанесення шкоди державному бюджету і українським платникам податків, то це вже зовсім інша історія.
За словами медіаекспертів, наразі чимало запитань і до тих ЗМІ, власники яких з оточення того ж Януковича. Хто ними зараз керує і чиї інтереси відстоюють?
Что же касается таких проектов, как телеканал «Тонис», как телеканал там «Первый деловой», телеканал 112, то я думаю, что, ну, это те структуры, к которым еще будет обращено внимание.
І з приводу привласнення також. Приміром, нещодавно низка ЗМІ надрукували статтю про незаконне привласнення одного з найбільших телеканалів України «Інтеру» Хорошковським. Як пишуть документи, знайшли під час обшуку дачі Захарченка і передали правоохоронцям. Хто контролює частину телеканалу зараз, коли вже нинішнього власника Фірташа заарештували, невідомо. Газета ж «Вєсті», попри сьогоднішні події, завтра вийде. Іван Гребенюк, Ірина Павленок, Ольга Нескородіна, Людмила Бадалян та Юлія Панкова, ТСН 1+1.